З миром Божим, дорогоцінні, хотіла поділитися відкровенням по сьогоднішньому ефірі на каналі Сатаненко був прямий ефір. І Господь, той, хто хрестить Духом Святим, хрестить огнем і силу. І Він дає цю силу наступати на сатану, забрати у нього душі. Це є плід в християнстві. Хтось говорить, я не знаю, що таке плід в християнстві. Це рятовані душі, коли ми приводимо до Царства Божого людей. Знаєте, коли була П'ятидесятниця, то апостоли не хрестилися Духом Святим. І в той день хрестилося і прийняли Ісуса Христа 3000 людей. Ось це плід в християнстві. Також сьогодні тема така, да, от, на якій мові говорити і так далі. Ви знаєте, Ісус Христос, Він дав їм можливість говорити мовами, різними мовами, і дав можливість проповідувати на різних мовах для того, щоб люди почули про спасіння і прийняли Ісуса Христа. Та коли в церкві проповідується якоюсь мовою стародавньою, якою ніхто не розуміє, це безум'я, тому що Господь дав цю можливість кожному говорити іншими мовами для того, щоб люди могли зрозуміти, прийняти Ісуса Христа, покаятися, почути. І навіть коли апостол описували, що коли ти маєш Духа Святого говоріння на інших мовах, то не говори, якщо там немає людини, яка може розповісти, про що ти говориш. Він говорить, краще я 5 слів скажу мовою, якою зрозуміють. Тому чи потрібно там сьогодні, да, от, не говорити якоюсь мовою? Господь дав цю можливість доносити до людей. Люди не розуміють, наша боротьба не проти тіла і крові, наша боротьба проти духа злоби піднебесної. І дав цю можливість Господь наступати і приносити це спасіння. Якщо ж ми не маємо Духа Божого, да, ми не Христові. Дух Божий, коли сходить на нас, він говорить, будете свідками мені до краю землі. Це наша пряма обов'язок наш прямий проповідувати, нести Слово Боже, щоб люди могли прийняти, почути про Ісуса Христа. І коли Він говорить «іди», то ми маємо одразу це йти виконувати. Коли, да, Господь посилає людей, ми маємо їх приймати, тому що говорить, кому я дав цю владу, да? Хто прийме вас, прийме мене, хто прийме мене, прийме Отця. І Господь дає Духа Святого тим, хто приймає Його. Сьогодні немає Ісуса Христа на землі, який ходить і проповідує, який говорить. Він послав свою церкву, учнів своїх проповідувати і нести Слово Боже. І коли ми приймаємо церкву, приймаємо учнів Ісуса Христа, ми приймаємо самого Ісуса Христа. І Він говорить, коли почуєте голос спасіння, да, голос мій, не робіть жорстокими серця ваші, відкривайте. І ми маємо сьогодні відкривати їх, не ждати завтра, післязавтра, от ще колись там виконаю, да, або коли є якесь відання в церкві, і ми маємо його одразу виконувати. Тому що є приклад, де Мойсей виводив єврейський народ з єгипетського рабства, ви знаєте, і в тому